1939 року Гітлер розв'язує Другу світову війну, і за рік нацисти захоплюють багато територій. А що тим часом поробляє фашист Беніто Муссоліні? Як Італія вступає у Другу світову? Зараз розкажемо в історії простими словами. 10 червня 1940 року у Другу світову війну вступає Італія. Поки Гітлер захоплює Францію і займається завоюванням Великої Британії, Муссоліні намагається не відставати і починає серію битв у Африці та Середземномор'ї. Муссоліні полює на нові території та хоче визнання. Однак його рожевим окулярам доведеться тріснути. Муссоліні починає з Африки. Це боротьба не лише за територію, а ще й Суецький канал, життєво важливий для Британської імперії, та запаси нафти. 50 тисячам британських військ довелося протистояти півмільйонній італійській армії, пише енциклопедія Британіка. У серпні 1940-го італійці починають серйозний наступ на найлегшу, найменш захищену африканську мішень – Сомалі, колонію Британії. Незважаючи на чисельну перевагу, італійцям важко наступати. Вони отримують потужний опір. Утім, британців замало, аби відбити наступ фашистів. І вони змушені відступити. Італія захоплює Сомалі. Здобувши одну перемогу, Італія сподівається на ще кілька. І 13 вересня армія Муссоліні починає наступ на Єгипет, який теж контролює Велика Британія. Утім, подальший наступ у Африці провалюється. Британці отримують серйозне підкріплення і знищують армію ворога. Витіснивши італійців з Єгипту, британці не зупиняються, контратакують і успішно вибивають їх ще й з частини Лівії. Не добившись великих перемог у Африці, Муссоліні переключається на Європу. Він хоче завойовувати Грецію, робить усе таємно, аби здивувати Гітлера результатом. 28 жовтня 1940 року Італія вимагає, аби Греція віддала їй свої стратегічні пункти, інакше буде війна. Грецький уряд відмовляється, фашисти починають наступ з окупованої раніше сусідньої Албанії. Однак спроба завоювати Грецію обертається катастрофою для Муссоліні. Напад засудив навіть Гітлер, вважаючи його великою стратегічною помилкою. Муссоліні сподівається на легку перемогу за кілька днів. Натомість всього лише за тиждень греки викинули фашистів зі своєї країни і почали контрнаступ, зайшовши у Албанію. Греції допомагає Велика Британія, Муссоліні принижений.
Усе це зовсім не подобається Гітлеру. Він побоюється успіху Греції та її союзниці Великої Британії. Нацистський лідер вирішує, треба підкорити греків та позбутися британців і розширювати своє панування в Європі. 20 листопада 1940 року Гітлер змушує Угорщину приєднатися до своєї нацистської коаліції, в яку дотепер входили лише Німеччина, Італія та Японія. Через 3 дні новим союзником Гітлера стає Румунія, наступного дня Словаччина. Болгарія чинить спротив, однак німці обіцяють їй грецьку територію. І 1 березня 1941-го вона теж приєднується до коаліції Гітлера. Складніше з Югославією. Влада неохоче долучається до Союзу, однак незгодні з цим військові повстають і скидають югославський уряд. Гітлер цього не терпить і нападає на Югославію. Італія та Угорщина долучаються до нацистів. Країну розгромили і поділили між собою, пише Холокост Енциклопедія. Що Гітлер робив далі, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».